Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер чотириста сорок шість. Задумали три натуральних числа. Друге число на чотири більше за перше, а третє на шість більше за друге. Знайдіть ці числа, якщо відношення першого числа до другого дорівнює відношенню другого числа до третього. Починаємо. По-перше, треба пригадати, що натуральні числа – це ті числа, які ми використовуємо при лічбі предметів, такі як один, два, три, чотири, п'ять і так далі. Спочатку запишемо скорочену умову. Дано три натуральних числа. Зверніть увагу, числа дано натуральні. Далі. один, два, три. Перше, друге, третє число. І ми не знаємо кожне число. Але ми знаємо, що друге число на чотири більше за перше, третє число на шість більше за друге. І відомо відношення цих чисел. Відомо, що перше число відноситься до другого, так як друге число відноситься до третього. Тобто відношення рівні. Розв'язання. Напишемо, що нехай перше число х. І треба ж сказати, що х більше за нуль, тому що числа дано натуральні. Тоді друге число буде х плюс чотири, правильно? Воно ж на чотири більше. А третє число буде х плюс чотири і ще плюс шість. Або х плюс десять. І тепер треба записати пропорцію. Рівність двох відношень. Підкреслили, які нам дано числа, і запишемо так. Так як, перепишемо умову. Відношення від першого числа до другого дорівнює відношенню другого числа до третього.
Відношення.
Тоді маємо.
Перше число х відноситься до другого числа, до х плюс чотири. Як друге число х плюс чотири відноситься до третього числа х плюс десять. І ми з вами отримали пропорцію. Пригадуємо шостий клас. Основна властивість пропорції. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. І це все можна переписати так, як добуток крайніх х помножити на х плюс десять дорівнює добутку середніх членів х плюс чотири на х плюс чотири. І ми отримали рівняння. Тепер нам треба відкрити дужки та спростити подібні члени. Відкриваємо дужки. Х помножити на х буде х квадрат. Далі. Х помножити на десять буде десять х. Дорівнює. Наступні дві дужки. Х помножити на х дорівнює х квадрат. Х помножити на чотири буде чотири х. Потім чотири помножити на х чотири х. І чотири помножити на чотири буде шістнадцять. Наступний крок. Треба всі буквені вирази перенести в ліву частину рівняння. Переписали все, що було в лівій частині рівняння, а з правої частини переносимо в ліву частину всі буквені вирази і при цьому міняємо знаки на протилежні. І тепер у нас в лівій частині ще мінус х квадрат, мінус чотири х і мінус чотири х. Дорівнює шістнадцять як було в правій частині, так і залишилось там. Просто переписали шістнадцять. І ми бачимо, що подібні члени можна взаємознищити х квадрат і мінус х квадрат, і залишилось обчислити десять х мінус чотири х і мінус чотири х. Це буде два х дорівнює шістнадцять. Далі треба поділити і ліву, і праву частину на два. Ділю. Дивіться, два ділю на два. Буде один. Отже, пишу не один х, а просто х дорівнює. А шістнадцять поділити на два буде вісім. Отже, х дорівнює вісім. І ми з вами вже знайшли перше число. Пишемо перше число дорівнює х дорівнює вісім. Друге число дорівнює х плюс чотири і дорівнює вісім плюс чотири – дванадцять. А третє число дорівнює х плюс десять і дорівнює вісім плюс десять і дорівнює вісімнадцять. Все, відповідь. Числа вісім, дванадцять та вісімнадцять.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!